Чи можливо зменшити розмір аліментів на утримання дитини? Так, можливо, про це у цьому відео. Друзі, доброго дня! З вами адвокат Денис Пузін. Підписуйтесь на цей канал. Якщо інформація буде корисна, з вас ще є репост. Поїхали! Яким чином зменшити розмір аліментів на утримання дитини, які для цього повинні бути підстави та сам порядок у цьому відео? Так, варто знати, що у відповідності до вимог статті 192 Сімейного кодексу України розмір аліментів на утримання дитини, визначений в судовому рішенні, не вважається незмінним. Тобто його можна змінити, у тому числі і в бок зменшення. Підставами для цього є зміна матеріального або сімейного становища, погіршення або поліпшення здоров'я когось з колишнього подружжя та інші випадки, передбачені Сімейним кодексом. У цьому третьому пункті і є таємниця. Який же це може бути випадок? А я вам зараз скажу. Найпоширеним випадком у справах зазначеної категорії є нецільове використання коштів, які мати отримує на утримання дитини. Дуже багато клієнтів розповідає: я перераховую грошові кошти саме на утримання дитини, а моя колишня дружина їх використовує, купила собі сукню, купила собі ще щось, що з цим робити? От на цьому відео що з цим робити. Зверніть увагу, що ви не можете просто так звернутися з позовною заявою, висловити своє міркування з цього приводу, не надавши жодний доказ нецільового використання коштів на утримання дитини. Що це за доказ та де його взяти? Так ось, контроль за цільовим використанням зазначених коштів здійснює орган опіки та піклування. Орган опіки та піклування знаходиться в органах місцевого самоврядування. У разі, якщо це місто з районним поділом, в райдержадміністраціях, у разі, якщо це місто без районного поділу, в міськадміністраціях, а у разі, якщо це сільська місцевість, об'єднана територіальна громада. По-перше, боржнику необхідно звернутися із заявою щодо проведення перевірки цільового використання коштів до органу опіки та піклування. А ось тут зверніть увагу, це не право цього органу, а обов'язок відреагувати на вашу заяву та провести перевірку. Зазначена перевірка проводиться навіть з виходом до місця мешкання стягувача. Якщо цей факт буде мати місце і він знайде своє відображення у відповіді органу опіки та піклування або у висновку, оце і є доказ у справі зазначеної категорії. Отримавши його, ви можете звернутися з позовною заявою до суду з вимогами про зменшення розміру аліментів. Однак зверніть увагу, що зменшити можна лише майбутню суму, не минулу.
Ту суму, яка вже була нарахована, чинним законодавством зменшення не передбачено. Майбутнє так. Якщо ви спочатку звернетеся до органу опіки та піклування, то у суду фактично не буде процесуальної можливості відмовити вам у задоволенні позовних вимог. Як правильно написати заяву до органу опіки та піклування та як у подальшому звернутися до суду, я розповім в одному з наступних відео. З вас підписка та репост. З вами був адвокат Денис Пузін.